Така машинка Delonghi, і вона у вас почала видавати каву затхлу і несмачну. Увага! Не доводьте свою машинку до такого стану. От вам сюрприз. Не завжди треба довіряти чату джі пі ті. Ви побачили ось такий індикатор, тому ви тут. Я помітила, що кава із моєї супермашини стала виходити зовсім несмачна. Така, знаєте, з запахом затхлості. Таке у мене було із цією обичною гейзерною кофеваркою. І це означає зазвичай, що вона якось чи недомита, чи вже стара, коли збирається там оці масла кофейні, кавові, кавові. І запах не дуже гарний у кави. І от це сталося з моєю новою кофемаш-, кавомашиною. Ну, як новою, їй вже десь півроку. І я була впевнена, що вона сама себе миє, бо думаю, ну як я буду її мити. Але виявляється, що цю машину також треба мити. Купи її за великі гроші, а потім питаю джі пі ті, як її помити. Мені сказав, що треба шукати бокову панель, тут щось відкрити і тут щось помити. Якщо ви так же, як і я, не знали, що ваша кавомашина потребує догляду, хоча вона і коштує п'ятсот євро. От вам сюрприз. Відчуваю від усієї машини запах затхлої кави. Вона дійсно потребує чогось. Але я не знаю, як його зняти. Мені сказав джі пі ті, що буде все дуже просто. Я щось... А, отже, не завжди треба довіряти чату джі пі ті. Він мені сказав, що от те, що треба помити, якийсь заварювальний блок знаходиться з правого боку машини. Ось тут. А я йому кажу, а можливо, може бути з лівого, там, де бачок з водою? Він каже, ні, там, де бачок з водою, ніколи не буває ніяких блоків. Але я намагалася віддерти оцю праву стінку машинки, допоки не прочитала інструкцію від машинки, і такий мій заварювальний блок знаходиться де? Правильно, за бачком з водою. Ну, от як вам таке? Гляньте. Ось така дверка. Маю зняти цю о, дверцю малу, але бути дуже обережно, щоб нічого не пошкодити. Зараз ми з вами спробуємо відкрити ці дверки. Так. Ой, бля. Тепер я розумію, чому машинка видавала такий несмачний напій. Я вам зараз покажу.
Так, гляньте, у мене тут все у каві. Мадре мія. Так, я тут підсвічую. Бідна машинка, боже, боже. Боже, боже, не доводьте свою машинку до такого стану, будь ласка. Зараз я це все буду діставати. Інструкція мені каже, що ці всі деталі не можна мити ні з яким миючим засобом. Покласти на п'ять хвилин у теплу воду, замочити, щоб олійка вся розм'якла, оці кавові масла. Я зараз сточую воду, щоб вона була гаряча, покладу і повитираю <laughs> в ту всю лайницю. Повторюйте таку помилку і читайте інструкцію одразу, як купите машинку, а не так, як я, лише тоді, коли щось уже погано працює. Я зніму заварочний блок. Для таких, як я, тут є <laughs> червоні кнопки, написано push, тобто надавити, толкати. Треба зняти обережно. Намагаюся. Дуже легко знімається. Так. Ну, він дуже брудний у мене. Дуже-дуже брудний. Весь у каві. Тепер я розумію, чому моя кавомашина видавала мені е, затхлу і несмачну каву. Для того, щоб ви не шукали у своїй інструкції, я зараз знайду це для вас. Отже, треба зняти ось цей блок дуже обережно. На п'ять хвилин покласти це у воду. Тобто нічого не треба тут більше розбирати і знімати. Я це беру. Тут у мене вже є тазик з водою. Написано: покладіть в теплу водичку на п'ять хвилин, для того, щоб кавові масла, вони розкисли, і потім треба промити це у крані під водою, без миючих засобів. Це мій блок зараз відкисає. Бачите, вже почала кава з нього відходити. п'ять хвилин в теплій водичці буде лежати, а я поки спробую витерти, повитирати ось оце все, те, що не знімається, там, де дістану, там і повитираю. Обійтися поки що просто тряпочкою з теплою водою, ніяких миючих засобів. Отак не робіть. Ось так виглядає мій блок заварювання після п'яти хвилин у воді. Бачите, з нього повиходили ось ці кавові масла. Зараз я його промию під краном. Зараз добресенько теплою водичкою оце позмиваю.
І все. Сушити його не треба, бо це заварювальний блок, тобто води він не боїться, як я зрозуміла. Написано його помити і зразу встановити. Має заходити легко, а потім будемо мити від накипу. Ну, що і все? Ну, мені здається, що все. Ага. Пуш, доки він не зафіксується на своєму місці. Ну, <laughs> наче зафіксувався. Так, а ну. Встановіть і натисніть. О, так треба було зробити. Я нажимала кнопки, треба було легесенько підставити, а потім push. Жінки знають, що це таке. Push. Доки не буде клац. Все. З цим справилися. Зараз будемо наступний крок вимивання накипу. Видалити накип. Що нам каже інструкція? Обов'язково треба опустошити ось оці піддони для відходів. Цей і ось цей. Це також. І вмикаю у розетку. Тому що для того, щоб ось це все мити, написано, що обов'язково має бути виключено з мережі. Щоб змити накип, обов'язково треба включити. Я вмикаю. Я собі відкрила інструкцію, де мені треба, покладу її ось тут. Так, я впевнена, що ви побачили ось такий індикатор, тому ви тут і разом зі мною будете також промивати машинку. Обов'язково перевірте, що цей кранік для подачі води встановлено в машинку, він нам буде потрібен. Нагадую, що ось ці всі піддони мають бути пустими, без відходів. Тепер ми зажимаємо на власне цю саму кнопку, яка у нас загорілася, жмемо, натискаємо п'ять секунд, поки не буде вона мерехтіти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Йоп твою мать.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Це вогник. Ось кнопка. Боже, вибачайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага. Опа. Тепер швидесенько. Тепер треба дістати, наливаю засіб для видалення накипу. Це має бути лише марка Delonghi. Я сьогодні проведу експеримент і зроблю це з іншою маркою. Я колись робила це лише з маркою Delonghi, з іншою кофевар, з іншою машинкою. Я хочу подивитися, чи є якась різниця. Що ж, я залила сюди моюче. Тепер треба залити сюди водички до уровня Б. А уровень Б у нас... І де ж він? А, ось о. Видно вам, бачите, крапелька. Я залила до позначки Б, вставляю сюди щось підставити. Сюди вставляю ємність. Має горіти ось ця кнопочка, це означає, що це перший шаг. І ця. І тепер нажимаємо цю кнопку. Пішла очистка. Інструкція мені говорить, що п'ятнадцять хвилин буде виливатися водичка. Отсюда і отсюда. Якщо ємність невелика, головне не втратити час та поміняти водичку. Іде у мене процес, досі не закінчилося. Чекаю разом з вами, щоб перейти до іншого кроку. Я вам покажу, що я використовувала для змиття накипу. Я не взяла оригінальний вимивач Delonghi, вирішила спробувати ось таке, куплене в Ашані, в Алькампо на іспанський, якийсь екозасіб. Написано, що він підходить як для машин для приготування кави, так і для посудомийки, для пральної машини та <laughs> написано для іншого використання. Я так розумію, що його можна розвести у воді і мити все, що тобі хочеться. Тож спробуємо, що воно нам зробить. Перший етап завершено. Був звуковий сигнал і загорілася кнопочка, що немає водички. Це означає, що треба підійти до другого кроку. Також загорілася ось тут друга кнопочка зернятка. Перша була ось ця, тепер ось ця. Що ж, зливаю цю воду, мені вистачило цього. Ну, я думаю, що тут два літри не набігло. І зливаю воду, заливаю по максимуму і знову нажимаю цю кнопочку. Все, я залила сюди водички до максимуму. Обов'язково декілька разів треба сполоснути оцей бачок для води під проточною водою, щоб вимити всі залишки миючого засобу. Так, тепер знову підставляю ось це і знову нажимаю ось цю кнопочку, яка мигає.
Так. І тепер знову чекаємо. Ми чекаємо, а машинка працює. До речі, процес очищення йде вже набагато швидше. Очищається вона не з такими темпами, як миється. Зараз це все, я думаю, закінчиться швидесенько. І все, можна пити смачну кавусю. Це вже останні секундочки, я так думаю. Було із цього краника лилося, тепер з цього. Треба промити усі трубочки. Бачите, водички вже майже немає, вона вже на дні. Значить, ми закінчуємо. Ой, <laughs> цього разу майже до кінця дійшло. Зараз головне не пропустити момент. Ну все, був сигнал, знову з'явилося ось це. І це означає, що все. Бачите, загорілося третє зернятко. Перегортаю сторінку. Значить, я помилилася. Це не кінець. Мені треба ще раз промити. Зараз повторюю другий крок. Оце вилити, ось це залити і знову нажати кнопочку. Роблю. Мигає індикатор. Третє зернятко, нажимаю ось цю кнопку. Оце у нас двохступінчата промивка йде після видалення накипу. Ну, щоб ми ніяк нічим не отруїлися ніякими хімікатами. І це правильно. Це вже останній етап. Потім має загорітися остання кнопочка. Е-е-е, ось ця із кавою. Знову поміняти водичку і, має, має, і можна вже буде пити каву. Це третій етап закінчився. Загорілася ось ця кнопочка. Звісно, там нема ніякої кавової гущі, але якась частина миючого засобу сюди потрапляє. Гляньте. Бачите? Тому виробник нам каже, що це треба вилити і помити, щоб ми, не дай Бог, нічим не отруїлися. Зараз ми це і зробимо. Ну все, я завершила свій процес. Ось цей піддон для води також був повний води. Я не знаю, як воно туди потрапило, мабуть, якось із середини, там також є якісь трубочки, і воно наповнилося. Тому що зверху у мене стояла оця тара, і воно не могло накапати. Але оце було повне, оце було трішки залите водою. Я все ще раз помила, поставила, набрала сюди водички, це вже буде вода, яку я буду пити. У мене вже не горить нічого тут на панелі, це означає, що все добре, нічого не треба. Може потребувати машинка і ще один раз промити чистою водою, третій раз. Це буває так, якщо ви не долили сюди водички ізначально, і їй показалось цього мало. У мене все пройшло добре. Все. Тепер я буду пити свіжу каву. Я сподіваюся, що вам було це корисно. Насолоджуйтеся своїм кавовим напоєм щодня.